Квітня дві тисячі п'ятого року, е, де Анджеліну Джолі та Бреда Піта сфотограф-, сфотографували разом під час їхньої відпустки в Кенії. Ну, і теж, до речі, Бред Піт підтримує її, е, діяльність в ООН, взагалі, типу, їздити по світу, і от вони вибирають відпустку в Кенії, такий дуже нестандартний напрямок для відпочинку.
Угу.
Е, через місяць, е, ю ес Weekly опублікували фото, де вони від-, разом на пляжі в Кенії з сином Джолі Медоксом, і в вересні дві тисячі п'ятого року Еністон сказала в інтерв'ю Vanity Fair, побачивши, ну, нібито побачивши ці фотографії, що світ був шокований, і я була шокована, побачивши їх разом. І ти написала, що Анджеліна Джолі визвала папараці, бо фото такі дуже, дуже гарно сімейні.
Ну, по-перше, звідки папараці у Кенії?
В Кенії. <laughs> Це правда.
Тобто ти повинен був знати, що ця голлівудська пара опиниться на рандомному пляжі в Кенії. Навіть якщо б Анджеліна з Бредом зараз з'явились на пляжі в Одесі, ну, окей, зараз їх би одразу, можливо, сфотографували, але це п'ятий рік. Ні у кого не було просто смартфонів, щоб їх за...
Мгм. Да, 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 да.
Тобто це повинен бути фотограф з гарною камерою, достатньо дал- далеко, щоб не здавалося, що це визвані папараці, але достатньо близько, щоб було видно їхнє обличчя.
Мгм.
Ну, і вважається, що Анджеліна визвала їх, тому що Бред Піт не дуже сильно хотів той, той час, щоб публічно якось, тому що розлучення тільки там розпочалось чи завершилось у той період із Дженніфер, і Анджеліна ось нібито визвала, але, знову ж таки, спекуляції.
Мгм. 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 Да.
Але, ну так, фотографії прям сімейні.
Їхати, їхати в, їхати в, їхати в Кенію, щоб визвати туди папараці.
Ну, вони нібито по якійсь там благодійній, так, чомусь поїхали, але все ж таки Кенія папараці, ну, не, не мечиться.
Мгм. Да, да, мабуть. Мгм.
Угу. А ця наступна blind item: Анджеліна Джолі впевнена, що може тиснути на свого колишнього Бреда, і він зрештою здасться без боротьби. Вона, мабуть, дуже впевнена, що у нього немає доказів її сумнівних зв'язків з іноземними урядами та лідерами, а також зникнення багатьох людей. Ого, ну і тут є приклад, що Анджеліна Джолі спеціально повідомила папараці про свої стосунки з Бредом у дві тисячі п'ятому, що, типу, в неї є зв'язки у Кенії чи щось таке.
Мгм. Ще одна